Друзі, один з найвпливовіших людей в світі дав прес-конференцію, яка впливає на майбутнє фінансів і економіки США і всього світу. Хто ж ця людина? Це голова Федеральної резервної системи США Джером Пауелл. Без перебільшення, ФРС – один з найпотужніших регуляторів не тільки американської, всієї світової економіки. Я розповім про це в окремому відео, а поки що я поділюся з вами п'ятью ключовими висновками, які ми з вами можемо зробити з цього інтерв'ю Пауелла із нещодавнього засідання Федеральної резервної системи США. ФРС – це американський центробанк. Він регулює вартість одного з ключових товарів, якщо не ключового товару в світі – грошей. Так от, Федеральна резервна система США залишила процентні ставки без змін на своєму третьому засіданні і дала дуже чіткий сигнал, що агресивна кампанія з підвищення ставок завершена. І вони спрогнозували серію знижень ставок на три чверті пункту, якщо бути е, точнішим, в наступному році. Це, до речі, більше, ніж очікували економісти. Що ж це за такий магічний показник ставка Федеральної резервної системи США? Чому вона так важлива? Ну, як мінімум, тому що е, цим параметром ФРС вирішує, чи буде рецесія, чи буде економічне падіння, чи будуть падати ціни на активи, чи будуть дорожчими кредити, чи навпаки. Буде економічний бум, буде період багаторічного процвітання, ціни на активи зростатимуть, бізнес буде кредитуватися, створювати нові робочі місця, нові виробництва і так далі. Так, це вирішує не уряд, це вирішує, по суті, Федеральна резервна система США, яка має колосальний вплив на економічну активність в США, в економіці номер один, а значить і в усьому світі, тому що інші країни, вони, так би мовити, йдуть причепом за американською економікою, і трендсеттером є саме США. Так от, полісімейкери очікують подальшого зниження ставки ФРС, яка до кінця двадцять п'ятого року може сягнути вже три цілих шість десятих відсотка, згідно з медіанною оцінкою от дев'ятнадцяти цих посадових осіб. Ринки позитивно відреагували на цей голубиний тон комітету, і акції вже черговий день зростають в ціні. Американський фондовий ринок на підйомі.
Пауелл сказав, що комітет Ф Р С, оцей комітет, який встановлює ставки, обговорював зниження ставки на своєму засіданні цього тижня, але не виключив можливості ще одного підвищення, якщо цього вимагатимуть дані інфляції. Тобто, по суті, взагалі Федеральна резервна система С Ш А, вони балансують між боротьбою з інфляцією і боротьбою з безробіттям. Да? Тобто, коли є дуже висока загроза інфляції, Ф Р С що робить? Піднімає ставки, робить гроші дорогими в економіці, і таким чином він охолоджує економіку. І коли економіка охолоджується, вона приходить куди? Вона приходить до високого ризику, а потім і до зростання безробіття. І тут, от в цій крайній точці, коли наступає високе безробіття, рецесія, економічний занепад, Федеральна резервна система С Ш А починає протилежну політику. Вони знижують ставку свою Ф Р С, це індикатив і, по суті, драйвер, який задає вартість грошей в банківській системі, в цінні папери, все в, під впливом цієї ставки. Да? Дешеві гроші – це значить розігрів економіки, це значить більше інвестування, більше економічної активності і так далі, і так далі. І от між цим, цими двома крайніми точками Ф Р С і е, балансує. Так от, е, насправді, незважаючи на е, от вище сказане, заява Пауелла посилила відчуття так званого голубиного повороту, да? Тобто така м'яка риторика, яка зазначає, що пом'якшення монетарної політики, здешевлення вартості грошей вже не так далеко. І комітет Ф Р С явно пом'якшив свою позицію щодо подальших, подальшого підвищення ставок і, і вже вказав на перспективи їх зниження. Хоча голосування в середу було одностайним, в комітеті існують різні позиції в поглядах на перспективи процентної ставки. Вісім членів комітету бачать зниження облікової ставки менш ніж на три чверті відсоткового пункту в наступному році, а п'ять з них очікують більшого зниження. Прогноз інфляції був, до речі, знижений порівняно з попереднім квартальним прогнозом. Голова Ф Р С Пауелл привітав це, однак попередивши, що боротьба ще не завершена. Комітет сподівається на м'яку посадку економіки С Ш А, а не на рецесію, якою до цього очікували експерти, і прогнозує, що безробіття зросте лише незначно. Да? Тобто гарний сигнал для світової економіки, що по суті наступного року може початися новий економічний супер-цикл. Нагадаю, що попередній супер-цикл тривав більше десяти років. Так от, ринки на це вже відреагували зростанням. Є очікування, що, до речі, перше зниження ставки Ф Р С може відбутися навіть в березні дві тисячі двадцять четвертого року.
Що це означає для світової економіки? Те, що вона перейде з режиму заморожування, з режиму знижування економічної активності до режиму розігріву, експансії. Фондові ринки з падіння перейдуть в зростання, причому це буде довгостроковий тренд, як це зазвичай відбувається. Ці цикли, це може бути п'ять, сім, десять років, да? Тобто і інвестори будуть обирати, які цінні папери купувати і так далі. Але головне, що весь ринок буде на підйомі, і це означає, що буде більше грошей, більше інвестицій, і дуже важливо буде для України і на етапі свого захисту в війні, і на етапі повоєнного відновлення знайти ті ніші на ринку, знайти ті ставки, які треба зробити стратегічні, для того, щоб залучити цей величезний глобальний капітал, який буде шукати найвигідніші точки застосування, буде шукати, де віддача, де можливості відкриття якихось нових ринкових ніш, так, де якісь нові напрями технологій, нові виробництва, де можна припаркувати ці гроші, яких буде багато, вони будуть дешеві, це будуть не подарунки, це будуть не гранти, це будуть інвестиції, це будуть кредити, і в цій глобальній конкуренції Україна має знайти своє місце. Для цього, безумовно, нам потрібна власна економічна стратегія і сильна економічна політика. Я поділюся з вами відео, в якому я про це розповідаю. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Якщо вам цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і підтримуйте нас на Patreon. До зустрічі!